Доброго дня, друзі! Пропоную до вашої уваги проект, який майже ми закінчили. Це трикімнатна квартира в такому сучасному досить стилі. Буде жити молода пара, чоловік і дружина. І тут вона ніби звичайна, але не звичайна. Є тут декілька рішень, які ми приймали нестандартних. В чому суть? Тут є трикутна кімната, а саме це санвузол. Ось так він виглядає. Ось він. І спочатку замовники хотіли поставити тут шкаф, один унітаз, пральну машину, сушарку. І я запропонував їм зробити тут душову кабіну. Як воно виглядає, ми вам зараз покажемо. В цілому зробили ми цей об'єкт за 5 місяців, саме ремонт, і місяць робилися меблі. Всі меблі, які тут є, це меблі на замовлення, і в тому числі і м'які меблі, тільки оцей стіл і стільці, вони куплені готові. Які меблі зараз ви побачите? Які ще тут є цікаві рішення? Тут є стеля з тіньовим профілем, де є підсвітка. І так засвічує стіни, дуже цікаво. Ось ця нестандартна кімната, саме санвузол. І що тут є? Тут є сушарка, пральна машина, така тумбочка, всі комунікації в стінах, але не зовсім. Тут штробити взагалі не можна нічого, тому що це панелька. Це сучасна панелька, і всі комунікації йдуть по верху або в коробах. Гіпсокартонні короба, які вшиті плиткою. Дуже цікава така з хвилями плитка. Тут як дерево. Встроєні такі маленькі шафки. І ось ця душова кабіна. Хазяїн каже, що це його. <laughs> Ось тут є підсвітка така чудова. І цей піддон, чому він такої висоти? Тому що для води потрібен уклін, який для каналізації потрібен, для зливу потрібен уклін. І він повинен складати від 15 до 30 мм на 1 метр. А тут десь 3,5 метри, тому прийшлось підняти досить високо. Але це, я би не казав, що це незручно, тому що стелі 2,60 і це нормально.
І тут, так як тут трикутна кімната, цей кут тут комунікації йдуть, ми тут сховали бойлер на 80 літрів, тут два бойлера в цій квартирі. Ще тут щось цікаве є, фільтр грубої очистки води. Є клапан, так як це перший поверх, туди донизу цей оранжевий, помаранчевий. Ага. Це клапан для того, щоб якщо заб'ється каналізація в підвалі, щоб не піднялась сюди цей весь бруд. Це клапани антипотоп, так називаємо. Вони працюють, якщо десь вода, і якщо десь буде вода, вони зачиняються. І це клапан гідрозатвор для кондиціонерів, для конденсату, щоб не капало на голову сусідам або на сусідні кондиціонери. Тут ще є таке рішення цікаве, корзини дві для білизни. Це для чоловіка, це для дружини. Так. Ось. І така шафка для речей. Тут для швабри, там для відра якогось. Все на тіпонах. Закрив, закрив. Велика сушарка. І тепла підлога, само собою. Маленька, але дуже містка кухня, тому що зробили тут таку стійку для техніки. І тут є досить місткі шафи, шухляди. Це холодильник. Ще такі шафки є. Хазяєва вже купили деякі цікаві речі. Тут все закрито, вентиляція. Працює від пульта, якщо потрібно, і вручну. Така велика сушарка. Тут зроблена ця дверка, відчиняється на 170 градусів, для того, щоб можна було відчинити цю сушарку і викладати посуд ось так. Раз. Щоб було зручно. І не мішала ця дверка. Та так, шафки для дрібних речей. О, таке відро для мусора. Це така кухня. Це спальня хозяйська. Досить цікаві шпалери. Вони такі тканеві. І коли дивишся на них зблизу, таке враження, що є такі десь торчать нитки, ну це дуже цікаво виглядає. Така велика шафа з підсвіткою, автоматично працює. Там друга частина теж, тільки для великих речей. Ось така.
Такі шухляди великі. Угу. Ось такі маленькі тумбочки. Без ніжок, без нічого. Кріпляться до стін. Кровать 2 метри шириною десь, а може метр 80. Мабуть, метр 80. Ну, ця тумбочка — це для яких там, може, речей. І тут повинен бути телевізор. В кожній кімнаті є кондиціонер. Тут два наружних блока, один тут і один спліт на два блоки ще з тої сторони. Дерев'яні двері. Ну, така досить гарна фурнітурка. Ця кімната, мабуть, мрія кожної жінки. Подивіться, які шафи. Можна включити так ручку раз, вмикається світло. І багато-багато речей сюди можна покласти, дістати. Тут ще буде таке дзеркало велике і пральний столик. Є вже такий гаджет. Хочете собі таку? А у замовників є кицька, вже купили для неї. Ось така невелика ванна. І все саме в такому стилі. Шафки. Є витяжка, тепла підлога, підсвітка. Все в сучасному стилі. Це гостьова кімната, як її називають замовники, і тут є все для відпочинку. Є ось програвач пластинок, дуже мелодійний замовник у мене. Всі комунікації всередині цієї шафки. Всі шафки прикріплені до стін, там нічого немає, є підсвітка, вона включається дистанційно, зараз немає пульта в мене. Ці ось столик теж прикріплений до стіни, немає ніяких ніжок. Така шухлядка, тумбочка, є підсвіточка тут робоча. Дуже зручно зроблено. Що тут є ще? Підлога, звичайний ламінат 33 класу, вологостійкий, ну, такий дуже гарний. Немає ні сучків, нічого. Ровномірний. Стіни покриті шпалерами по всій квартирі. Так замовники захотіли, таким чином ми і зробили. Ще один кондиціонер. Це перше приміщення, куди ми заходимо. Гостьова, не гостьова, вітальня. І в нас тут перше, що є, таке дуже важливо, це щиток електричний, де вмикаються, вимикаються всі гаджети, всі прибори. І кажуть, що перше, що заїжджає в ремонт, в квартиру, це унітаз. Але в мене перше заїжджає вогнегасник. Техніка безпеки наперед все.
Тут із цікавого, що ще є, враховуючи наш такий нелегкий час, ми зробили тут таку шафку для EcoFlow. Є тут перемикач двохпозиційний, ось він. І тут можна, можливо, перемикати на EcoFlow. Частина приборів відмикається, частина працює від EcoFlow. Така велика шафа. Можна вішати пальта, шуби. І тут є дуже така велика шухляда для взуття. З цієї сторони також само. Самі бачите, можна помістити і дітей. Така шафа з підсвіткою. Відмовились від цих дверей, дуже багато дверей в квартирі, і залишили тільки проєм. Ті двері ще будуть ставитися в санвузол. Ви побачили, що ми можемо зробити. Це один з багатьох об'єктів. Якщо вам цікаво, ви можете записатися на огляд об'єкту. Є деякі об'єкти, де люди не живуть або живуть квартиранти, і я можу домовитися, щоб привести вас на таку невеличку екскурсію. І найцікавіше те, що можна прийти на об'єкт, де люди живуть вже там рік після ремонту, і ви можете побачити, як воно все зберігається, що там все ціле і нічого там не виходить з ладу. Також ми обслуговуємо наші об'єкти. Після ремонту через місяць ми приходимо і робимо огляд всіх систем, комунікацій. Якщо десь щось там виходить з ладу, ми ремонтуємо. Ну, взагалі таке буває рідко. І раз на рік ми рекомендуємо нашим клієнтам теж робити такий технічний огляд. Ми заходимо і перевіряємо всі технічні системи, там меблі, водопостачання, електропостачання, ну і тощо. Якщо вам потрібен ремонт, звертайтеся, допоможемо вам зробити цю нелегку справу, тому що ми майстри в цьому, професіонали, знаємо нюанси, а всі нюанси вони приходять тільки з часом, коли ти зробив там не один-два об'єкти, а десятки, і всі нюанси, які можуть вийти в процесі роботи, ми вже знаємо заздалегідь, і це обсуждаємо з клієнтом, з дизайнером на початку розробки проєкту. Звертайтесь до нас. З вами Артем Слабінський, компанія Well Rem.